Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх глядачів каналу E W T N і запрошую на програму «Майстерня порозуміння», в якій християнські психологи розкажуть нам про способи зрозуміти себе та знайти порозуміння зі своїми близькими. І я представляю наших авторів програми, пані Вікторія Зігерт, голова громадської організації «Крила для родини» і практикуючий психолог, і пані Вікторія Кондратюк, співзасновниця громадської організації «Крила для родини», практикуючий психолог та викладач в університетах. Отже, сьогоднішня наша тема присвячена емоціям і почуттям. Одразу скажу, що це одна з найулюбленіших, напевно, не тільки моїх тем, але взагалі багатьох. Але також в цій темі є свої підводні камені. Дуже багато стереотипів, надзвичайно в світі стільки стереотипів про емоції, почуття. Прошу вас, пані Вікторія, розкажіть нам.
Думаю, варто взагалі розпочати з самого визначення. А що таке емоції? Із латинського це означає емовере, порушувати, хвилювати. Тому, маючи в організмі таку установку, яка нас порушує, хвилює, вона приносить нам певні сигнали. Емоції мають таке основне завдання – давати нам інформацію. Натомість дуже часто людина злиться на те, що вона злиться. Остатньо запитувалася аудиторію, підніміть руку ті, хто злиться на те, що злиться. Повірте, сімдесят відсотків молодих людей підняло руку. Тобто це так, якби злитися на свою ліву руку. От злюсь, що вона в мене погано працює, вона не моя, от права в мене гарно працює, а ліва ні. Так само наше ставлення до емоцій. Замість того, щоб поставитись до них з повагою, з пошаною, ну, маю я таку функцію, дає мені певний сигнал, хвилює мене. Якби ми не мали цього сигналу в організмі, це було б певною загрозою для нашого життя.
Тобто емоція допомагає нам розрізнити, що нам загрожує, чи що нам супроводжує наші обставини, які, те, що навколо нас відбувається.
Так, емоція – це сигнал, і Ну, знову ж таки, те, що ми говорили в попередній програмі, це наша біологічна функція, тобто воно нам показує, тут, тут щось є, напруження, або не напруження, або навпаки радість, там, чи, чи щось таке приємне. І емоція, а, а на природні ми не ображаємось, на, на, біо, на біологію ми не ображаємось, ми вже до цього дійшли. І емоція нам показує, якщо у нас є приємні почуття, так, ми зараз про почуття, про емоції.
Ще наразі про емоції.
Якщо у нас емо... а, емоція є дуже короткою, вона є такою досить імпульсивною, короткою, і насправді емоції прості, і ми в теж минулій передачі говорили, що у нас є їх п'ять, а з деякими класифікаціями шість, і вони нам просто дають знати. Тобто це наші захисники. Дехто каже ангели-охоронці.
Дехто каже голос е, Бога. Марек Джевецький в своїй книжці про емоції, власне, пише, що завдяки цьому Господь з нами порозуміється, даючи нам певні сигнали, щоб ми щось відчували. Тому не відчувати є показником хвороби.
Наприклад, така, знаєте, дуже складна ситуація для батьків, коли приїжджають бабусі з дідусями або тітоньки, ну такі старші, і йдуть до дитини, щоб її обніматися. Дитина така робить. І це, з однієї сторони, нам соромно, але якщо дитина має цю огиду, це її захисний механізм. І ми можемо на неї ображатися, ми можемо на неї сваритися, але це є настільки якби натуральним, що іноді просто варто прислухатися до дитини, чому ця людина є для неї такою, що вона не хоче з нею там обійматися, чи, чи, чи поцілувати її, чи ще щось.
Відчитати сигнал.
Так, відчитати сигнал. Якщо ми почнемо ставитися до емоцій як до відчитаного сигналу, наше життя стане простішим.
Звучить дуже гарно, в практиці дуже важко.
Я хотіла перед цим, я ще хотіла нашим глядачам нагадати про ці емоції, про ці шість емоцій. Отже, дорогі глядачі, у нас існує шість емоцій, і найголовніше з них – це злість, страх, радість, смуток, огида і цікавість.
Угу. І маю гарне порівняння, як краще запам'ятати ставлення до них, ставитися як до інформації. Уявімо собі, що ви їдете автострадою, так? На швидкості сто двадцять, сто сорок або взагалі безлімітна автострада, наша мрія. І тут автомобіль дає вам на панельці інформацію, щось червоненьке засвітилося. Скажіть, будь ласка, чи хтось робить таку дію, що закриває рукою, далі за кермо і каже, я не бачу тебе?
Я не помічаю, що тут світишся. Яка наслідок буде такої поведінки?
Або сваритися на машину.
Най...
Що ти мені світиш цією лампочкою? Я тут їду, я поспішаю.
Загалом сваритися з автомобілем можна, але я думаю, що зрештою це призведе до аварії.
Так само з нашим організмом. Коли я відчуваю злість або, наприклад, відчуваю смуток. О, чого мені сумно? Все ж добре. Всі живі, здорові. Чому ж я сумую? Так якби сваритися з цим автомобілем. Автомобіль дає сигнал. І здоровою реакцією є яка?
А подивитися, що воно сигналізує.
А щоб подивитися, треба зупинитись. В часі дороги добре, коли ми вже знаємо цей сигнал, він вже нам добре відомий, ми вже знаємо, як його треба відчитати, і ми можемо в часі подорожі їхати. Но якщо цей сигнал новий, для нас невідомий, ми не знаємо, звідки він взявся, ну, то маємо такі кишеньки, віконечка, де ми просто з'їжджаємо і зупиняємось. І так само з нашим бігом життя. Тобто найважчий момент в роботі з емоціями – зупинитись. Бо тільки тоді ми можемо прислухатися. А що зі мною діється? А чому більше серцебиття? Чому енергії немає? Взагалі, є такий провокаційний підхід деяких професорів, котрі називають смуток поза класифікацією емоцій, як такий стан, котрий не збуджує, а навпаки зупиняє. Його функція нас зупинити. Тому якщо решта емоцій нас побуджують до чогось, то смуток нас зупиняє. Але при кожній емоції нам необхідно зупинитись, считати цю інформацію. А що робити, коли ми не знаємо, що це за сигнал в автомобілі? Що ми тоді робимо?
Автомеханіка шукаємо.
Вірно. Так само з емоціями. Якщо ми проживаємо щось такого, де не знаємо, що з нами діється, то викликаємо такого автомеханіка до емоцій, почуттів. Ну і у нас цим автомеханіком є все ж таки психолог, психотерапевт, дві професії, спеціалісти, котрі допомагають розібратися, звідки ці стани емоційні і про що вони сигналізують. А саме головне – не рухатися в тому напрямку, щоб їх не прикривати. Бо роблячи вигляд, що ні-ні, я не відчуваю цього, ні-ні, мене не болить, є небезпека потрапити в аварію, ну і перекладаючи на метафору життя, на таку аварію нашого функціонування, перестати себе реалізувати і рухатись не в тому напрямку, який нам необхідно. Тобто ми не доїдемо до пункту призначення, якщо перестанемо читати ті сигнали, які нам на панельці вискакують.
Також важливо розуміти, що емоції, <clears throat> вони є яркі, вони є сильні і вони є короткотривалі. Почуття – це вже то, що якби більше в часі. Вся путаниця у нас в тому, що у нас дуже часто емоції і почуття мають одну назву, і стани теж, які вже там далі взагалі переходять. Але дуже часто, так як емоції – це емовери, все-таки то, що нас побуджує до певних дій, ми не є винні, що така чи інша емоція у нас виникла. Вона виникла і все. Сигнал, який нам про щось має сказати.
Але тут треба знайти відповідальність, да? Ну, бо можна сказати, мене пихнули, розізлили, тому я дав здачі. Ну, типу, відпихнув далі. Або там щось іще, або хтось там сказав якийсь матюк, чи, чи якийсь, ну, щось таке, що нас так збудоражило, і, в принципі, нам не є аж таким важливим, чому ти це сказав.
Збудило.
Важливо, що сказав. А дитина виправдовується, там, чи ми самі себе виправдовуємо, що ось я була там роздратована, чи там, а, а тут мені попалася під руку ця от мила бабця, яка штовхнула мене брудною сумкою, і я не втрималась. То важливо розділити дві речі. Саму емоцію, як таке поняття і розуміння, що ось вона така є, як сигнал, і то, що ми робимо під дією цієї емоції. Ми несемо відповідальність за те, що ми робимо під дією цієї емоції.
Тобто думати ми можемо що завгодно і відчувати ми можемо що завгодно, але проблема в тому, як ми це показуємо.
Угу.
Чи як ми виклик.
Не проблема, а виклик. Знаючи, що я так відчуваю себе, то що я можу зробити під цим впливом? Тобто, якщо я злюсь, відчуваю злість, ну то добре, я можу накричати на своїх рідних, як наслідок не буде порозуміння в стосунках, або можу зробити дуже класні відбивні. І коли дуже важко щось переживаю, то в мене тоді або помешкання дуже чисте, я дуже гарно прибираю, так, бо тоді сила з'являється, або смачно готую м'ясо. Тому, власне, ми відповідаємо за дію, що ми робимо. Е, тому також під час сповіді ми не сповідаємося з наших емоцій і почуттів, тому що вони не мають морального забарвлення, натомість ми сповідаємося з дій, які ми робимо під впливом цих емоцій. І тут важливо, власне, що ці емоції вимірюються інтенсивністю. Теж маленька підказка для особливо батьків. Якщо ви помітили, з дітьми є так, що, наприклад, вони щось роблять, у нас з'являється роздратування, у нас обурення, потім злість, гнів, лють. І так часто трапляється, що дорослі думають, що діти мають помічати ці зміни в мамі або в татові. Натомість дитина бачить тільки першу якусь інформацію, наприклад, прибери іграшки, і вже тоді, коли в дорослого зносить кришу, <laughs> коли вже лють, і дитина цього проміжку не знає і не бачить.
Коли вже лють.
І добре попереджати, що злюсь настільки, злюсь настільки, або злюсь вже аж настільки. І дитина знає, що як дійде до тої межі, ну, то що будуть наслідки за це, бо, наприклад, важко теж мамі буде впоратись чи татові з цією емоцією. Тому теж добре дитину вчити цієї інтенсивності. Ну, бачу, що схоже, що ти сумуєш, або схоже, що е, роздратований, чи злишся. Наскільки сильно. І коли дитина це буде показувати, вона буде бачити, що коли вона Їй сумно настільки, вона ще може щось зробити. Коли їй сумно аж настільки, то вже істерики не уникнути, бо це вже занадто сильна емоція, щоб з нею самому впоратись. І тому ми тоді реагуємо в дуже непередбачуваний спосіб. Важливо помічати цю інтенсивність. І ми вимірюємо емоції не кілограмами, не грамами, а інтенсивністю.
Власне, наступне моє питання було про стереотипи, які є у нас стосовно емоцій. Ну і найголовніший стереотип – це про те, що є позитивні і негативні емоції. І мені здається, що цей стереотип, ну, дуже важко перебороти в уяві багатьох людей. Можливо, варто якось ще раз наголосити на тому, що всі емоції, які ми відчуваємо, ми не можемо їм давати забарвлення позитивного або негативного. Так?
Емоція, знову ж таки, сигнал. Да? Якщо ми поставимо знак дорівнює між цими двома словами, ми не можемо сердитися на ту лампочку в автомобілі. Вона є нейтральна. Але ми її говоримо позитивні, негативні з огляду на те, як ми її переживаємо. Бо радість, щастя, піднесення – це приємні почуття. І нам так добре, так хороше з ними. Натомість, коли злість, коли є у нас е, такий певний занепад, то е, страх – це дуже неприємні відчуття. І навіть тіло реагує так. І так, тому ми їх називаємо позитивні і негативні. Насправді класифікація трошки інша. Приємні і неприємні. З огляду на те, як ми їх переживаємо. Але і приємні нам показують, що щось тут є, робиться, коїться, що нам це добре. А неприємні вони показують, скажімо так, можна навіть таким червоним кольором, там тун-тун-тун, там твої кордони порушено. Або, наприклад, ой, щось в мене була така зустріч з друзями, і от прийшла, і щось в мене от неспокій такий, і, і, і щось, і такий підриває, і гнів, і все. Чому? Варто часом задати собі питання, чому? Та тому, що мене взяли на кпини і просто про мене говорили п'ятнадцять хвилин і сміялися з моїх переконань. Я не змогла там себе відстояти, і тому вдома я з цим ношуся, хожуся. І це ці приємні, неприємні почуття, які можуть в мені бродити.
Але теж ще інше пояснення, нам легко ставити оцінку. Коли я кажу, що це щось є позитивним, це негативним, мій мозок заспокоюється, бо я дала назву, я оцінила. Значить, це можна, а цього не можна. І це пастка. Тому, е, чесно признаюся, це дуже важко перейти на це розуміння, що вони нам всі необхідні. І скоріше ми запросили наших глядачів на школу для батьків і вихователів. Це наша основна програма профілактична до роботи з батьками, та педагогами, щоб, власне, краще на собі пережити це, досвідчити, адже наші усі програми профілактичні базуються на тренінгах. І лише переживши наново досвід, наступного разу ми вже маємо змогу назвати це комфортною або некомфортною емоцією, або приємною, неприємною, і вийти з цього стереотипу, бо він дійсно страшний. Якщо оцінити, що любов завжди позитивна емоція, це неправда. Якщо, наприклад, хтось закохується в одруженого чи в одружену, це не є позитивна річ. Ми можемо оцінювати наслідки. Наслідки цього будуть негативні. А почуття є нейтральним. Воно є нам необхідним, і його треба відчитати.
Або, наприклад, злість. Відразу ж негативна злість. А насправді злість – це таке паливо, яке допомагає нам багато чого змінювати в нашому житті. І да, це неприємно переживається, але по наслідках це може бути позитивно. Або, наприклад, почуття провини. Деякі батьки дуже люблять, коли діти є з почуттям провини. Неприємне почуття, але здається, що все там... Але
Що дитина сама виправиться, коли в неї буде почуття провини, вона стане кращою, досконалішою.
так, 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 так. Тобто, по суті, коли батьки, дорослі говорять про почуття провини, вони говорять, що воно негативне. А коли говорять про почуття провини у дітей, то, в принципі, це навіть дуже позитивне. То що це? Як це?
Це, це найкращі клієнти в майбутньому для психологів. <laughs> Бо пропрацювати почуття провини – це одна з найважчих речей. Часто признаюсь, бо це вже почуття, це не емоція. Вона є соціально, культурово зумовлена, сформована. Тому, наприклад, в Україні ми матимемо почуття провини за щось одне, а, наприклад, в іншій країні за це люди не відчувають почуття провини. І навпаки, бо це сформується теж нашою культурою. Саме головне, що хочемо донести, принаймні зараз, на даний момент, щоб ви навчилися називати ці основні емоції і щоб навчилися їх розпізнавати в правді. Відчуваю те, що відчуваю. Останній приклад, який хочу подати ще щодо емоцій, це коли прийшла одна дитина до мого колеги і каже: прошу пана, а можна я вам покажу здохлу муху? Каже, ну цікаво, що це, діти ж показують різні експерименти. А вона набрала швидкості, розбіглася і в стінку врізалась. І сповзла. А мама відкриває двері і каже: бачите, що вона мені робить вдома? Бачите? А дитина не мала почуття страху. В неї е, ці гормони не виділялися, і в неї не було страху. Тому вона могла робити такі речі, які їй шкодять, які є їй небезпечні. Тому той самий страх, він нас оберігає. Тільки треба розпізнати, чи цей страх зумовлений реальною небезпекою, і він є раціональний, або, наприклад, страх ірраціональний, той, котрий обумовлений нашими стереотипами, упередженнями, коли ми боїмося зробити крок вперед новим змінам, новим спробам.
Тому цікаво досліджувати кожну емоцію, я маю навіть свої улюблені, але думаю, на сьогоднішній наш ефір зупинитись на тому етапі, що емоції – це сигнал, який треба вчитись розпізнавати.
Але я ще хочу повернутися до стереотипів, бо маємо ще два таких дуже важливих стереотипи відносно почуттів і емоцій. Зараз дуже силою ввійшло у нас емоційний інтелект з тим, що потрібно приймати всі почуття, приймати так, але є частина людей, які вважають, що мною почуття мають управляти. От як воно мною закрутило, так воно мене і понесло. Це так, як колода в гірській річці. Ото її кидає, об каміння б'є, і людина не панує над своїм життям, тому що мною панують почуття. Цікавий досвід, але він дуже небезпечний, як для самої людини, так і для тих, які її оточують, тому що це взагалі не можна, ну, непредсказуєма ситуація.
Маю приклад, дуже файний якраз. Була в автобусі, сіла в маршрутне таксі, і всі, хто заходив, розумів, що водій дуже розлючений. Такий розлючений, що він не соромився проявляти свої емоції. І хто заходив, одразу разом з квитком отримував багаж його емоційного стану. І слухай, ти сидиш, ти, ти, ти вже теж збуджений, бо це передається. Ми ж маємо в нашій префронтовій корі головного мозку дзеркальні нейрони. Тому ми автоматично відчуваємо почуття іншої людини, якщо це здоровий мозок, а не психіатрія. І через декілька хвилин цей водій е, так з гордістю говорить, ну бо психологи сказали, що почуття треба вивільняти з себе. Тому він з захопленням свою злість і роздратування пороздав всім пасажирам. Ні, так не має бути. Емоції не є панами нашого життя.
І на другій стороні це тоді, коли почуття і емоції – це ворог. Колись на одному зібранні християнському один чоловік свідчив, і він почав своє свідчення з того, ну, взагалі емоції – це гріх. Я тоді була дуже сильно здивована, як то? Ну, бо люди, є люди, які вважають емоції гріхом. Є люди, які вважають слабкістю проявляти свої почуття і емоції. Їх потрібно викинути. Це то щось лишнє в моєму житті, це то, що мені не потрібно. І тут є інша сторона. З такими людьми часом досить зручно. Ну, тому що вони не показують своїх емоцій, тому що вони там, е, з ними можна домовитися, з ними так спокійно, нормально, але з іншої сторони люди ці емоції ковтають в себе, і зараз теж є таке дуже модне слово психосоматика. Коли людина свої емоції стримує, і вони не виходять десь назовні, і немає такої розрядки, а вони всередині, і вони тоді починають атакувати наше тіло.
Людина під дією сильних емоцій, то, що людина їх заперечує, це не значить, що вона їх не відчуває, але під дією сильних емоцій у людини просто розривається все всередині і, і діє то на той, то на той, то на той орган, який найбільше вразливий е, в тілі. Е, тому важливо не бути в цих крайніх точках, а навчитися їх приймати адекватно.
Отже, тепер у мене виникає ще одне питання. І навіщо? <laughs> Навіщо нам всі ці емоції, з якими ми іноді ми намагаємося їх приховати? Тепер їх не треба приховувати, ми намагаємося їх контролювати, і не треба їх контролювати. Ми намагаємося з ними домовлятися якось і не вміємо цього робити. Зрештою, що нам з ними робити? Куди їх? Куди їх використовувати? В чому ми можемо їх використати?
Задачка з плюсиком.
Так точно.
<laughs>
І дуже часто дійсно немає відповідей на це запитання, а відповідь така, що наші емоції і почуття – це як дорожні знаки, дороговкази на наші потреби. Що я потребую? Можна навіть назвати це потребовкази. І коли, наприклад, можна собі так уявити, що емоції – це як малі діти, котрі приходять, і що малі діти потребують?
Уваги!
Так, і ось так ставитися до наших емоцій та почуттів, з уважністю, приглядатись. Тільки ми дамо дитині увагу, як себе починає дитина вести?
Стає найкращою дитиною у світі.
Вона заспокоюється, вона не є такою збудженою, вона не кричить. А що буде, якщо ми почнемо дитину ігнорувати, робити вигляд, я не бачу тебе?
Ні, ні, це, це жахлива помилка всіх батьків.
Є так, що діти, коли там батьки ігнорують або не слухають, мам, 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 повертай обличчя, подивись мене, побач мене.
І емоції роблять так само, вони нас повертають. Дивись, я це відчуваю, тобі це є. І якщо людина не відчуває емоцій, бо зараз, признаюсь чесно, в умовах війни відчувати емоції – це привілей і розкіш. Ми маємо контакт із собою тільки тоді, коли ми в стані безпеки. Тому теж навіть зараз є програма «Ти як?» Олени Зеленської. Натомість це дійсно комфорт, коли я можу сказати, як я. Тож дуже часто ми виживаємо на етапі треба це пережити, і нема контакту з емоцією. Окей, це тимчасово. Натомість так нормально, ми контактуємося, перевіряємо, і тоді та емоція заспокоюється. А, ти мене нарешті почув. Якщо ти сумуєш, поплач, бо, можливо, ти переживаєш втрату, щось дуже важливого для тебе. Я так підозрюю, що це нова тема для нашої наступної, е, наступної зустрічі.
Що ж, дякую. На цьому ми завершуємо цю конкретну програму. Дякую авторам нашої програми Вікторії Зігерт та Вікторії Кондратюк за участь у цій програмі. І до наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Навіки слава.